Що ж, ну і ми, звісно, скористаємося можливістю привітати усіх прикордонників, і, зокрема, Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас. І одразу перше запитання от в контексті протидії ворогу, адже прикордонники по різних напрямках, в різних регіонах, там, де є кордони з Росією, з Білорусією, тримали стрій, тримали оборону і роблять це і на тепер. Сьогодні ми вже спілкувалися з представником Національної гвардії України, гвардії наступу формування, але так само пам'ятаємо, що є ще серед прикордонників сталевий кордон формування. Як оцінюєте роботу цих підрозділів в контексті гвардії наступу, де несуть службу нині, чи всього бракує, наскільки є ефективним?
Вітаю, студія. Дякую за вітання і, звісно, щиросердечне дякую всім українським захисникам та захисницям в цей день. Це вкотре нагода сказати всім дякую, хто боронить Україну, хто захищає кордони, це в тому числі і прикордонники, які є складовою сил оборони, адже прикордонники не лише на лінії державного кордону, прикордонники і прикордонні підрозділи по всій лінії фронту і разом з іншими українськими захисниками, іншими підрозділами мужньо боронять країну. Власне, і на Куп'янському напрямку, це в першу чергу наш сталевий кордон, на Бахмутському напрямку, на Авдіївському напрямку, на півдні. Тому вкотре ще раз дякую всім українським захисникам, в тому числі і прикордонникам, які перебувають зараз на лінії фронту, на лінії державного кордону. Ну а власне можу додати, що наші підрозділи за весь цей час повномасштабного вторгнення наростили всі максимально свої можливості, бо тепер прикордонники не лише мають легке озброєння, прикордонники тепер використовують і артилерію, і реактивні системи залпового вогню для того, щоб нищити ворога. Ну і, звісно, невід'ємною складовою всіх наших підрозділів, в тому числі і сталевого кордону, і інших підрозділів, які воюють на лінії фронту, це безпілотна авіація, це міномети, це протитанкові засоби для того, щоб максимально нищити ворога. І, звісно, що наша основна мета, наше велике бажання вийти на міжнародно визнані кордони України для того, щоб зайнятися звичною справою для прикордонників – охороною кордону. Не буде легко, особливо на кордоні з країною-агресором після перемоги над ворогом, але та складова, яка вже розвинута в Державній прикордонній службі в плані оборони, вона максимально ефективно в подальшому використовуватиметься на кордоні з країною-агресором.
Пане Андрію, я додам, от сталевий кордон. Ми ж пам'ятаємо, що е, набирали всіх охочих до різних підрозділів, різних формувань в контексті гвардії наступу ще там протягом весни, на початку літа вже почалися навчання. Це ми говоримо про зараз, скажімо так, перший етап формування таких підрозділів, чи підрозділи формуються періодично, постійно, і цей процес не зупиняється? І що важливо, чи є можливість у прикордонників повертатися в тил, проходити навчання, покращувати свої, свій фах, можливо, за допомогою закордонних інструкторів, що відбувається, так мовити, в розширенні свого потенціалу?
Ми продовжуємо нарощувати наші бойові можливості, в тому числі формуючи подібні підрозділи, як «Сталевий кордон». Для цього якраз триває максимально робота в цьому напрямку. Звісно, що ті підрозділи, які виконують завдання на лінії фронту, їм надається можливість через певний період відновитися. На ротаційній основі вони замінюються для того, щоб хлопці відпочили, для того, щоб хлопці пройшли чергову, чергові етапи підготовки, в тому числі з залученням наших інструкторів, залученням інструкторів країн-партнерів, або ж пройшли підготовку за межами України в країнах, які надають допомогу, в тому числі Державній прикордонній службі, для навчання наших підрозділів.
Пане Андрію, зрозуміло, що велика частина прикордонників зараз на передовій, так, на фронті нас боронить і захищає, але так само величезна кількість прикордонників зараз і працюють безпосередньо на кордонах з Білоруссю, з Російською Федерацією. Хотілося б тут поточнити з приводу загрози з Білорусі. Ви нещодавно говорили про те, що близько тисячі вагнерівців залишилося вже там, на цій території. Чи маємо ми розуміння, куди зникли ті п'ять тисяч, які ще перебували, так, і чи становлять вони загрозу нині для України?
За нашими даними, на території Білорусі знаходиться менше тисячі російських найманців. Пам'ятаємо, що їх максимальна кількість, яку ми відстежували, була десь близько шести тисяч, але, як ми бачимо, вони не знайшли того застосування, яке б для них планувалося. В певний період під виглядом відпусток вони були перекинуті назад на територію Росії. Ті вагнерівці, ті російські найманці, які знаходяться, продовжують знаходитись на території Білорусі, вони переважно залучені до підготовки.
підготовки. Ну, але можу зазначити, що ситуація на кордоні з цією країною, вона залишається повністю контрольованою підрозділами Державної прикордонної служби, інших складових сил оборони, які також посилюють цей напрямок. І Росія не має необхідних сил для того, щоб здійснити якесь повномасштабне повторне вторгнення з цієї країни або створювати якісь нагнітання ситуації на цьому напрямку. Але ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, в тому числі і диверсій або ж інших моментів, які може вчинити Росія за підтримки Білорусі. Адже ми бачимо, що Білорусь не припиняє підтримувати країну-агресора у війні, яку та розв'язала проти України. Саме тому ми продовжуємо укріплювати і безпосередньо лінію державного кордону, і наше прикордоння для того, щоб всі українські захисники, які знаходяться на цьому напрямку, це в першу чергу підрозділи Державної прикордонної служби, мали всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, якщо така е, буде відбуватися. Ну і за ситуацією, що відбувається безпосередньо на території Білорусі вглиб, вглиб від кордону е, з Україною, пильно стежать підрозділи розвідки, в тому числі і Державної прикордонної служби, для того, щоб аналізувати і робити висновок, наскільки є загрозливою ситуація на даний момент.
Звісно, що ті країни, які мають спільний кордон там з тією ж Білорусією і Росією, однозначно це завжди загроза. Можна згадати і литовців, і фінів, але тепер от через обстріли території України росіянами і шахедами, ракетами потерпають і раніше там і Польща, і Румунія. Румунія стягує на кордон, зокрема, П П О системи, щоб все ж таки бути захищеними. І от в цій частині питання, як наша прикордонна служба, наші прикордонники взаємодіють з тими ж самими поляками, румунами, то що в контексті, можливо, ну, безпекових якихось заходів.
Ну, ті підрозділи, які мають на це повноваження, звісно, що вони діляться необхідною інформацією по спільним ділянкам кордону або доводять ту інформацію, яка є в плані безпеки загалом України, для того, щоб і країни Європи також могли аналізувати для себе стан ситуації, яка є навколо України, особливо ті країни, які межують з нами, ну і приймали для себе також виважені рішення в плані, в плані безпеки.
Пане Андрію, ще від сьогодні починає діяти закон стосовно того, що від першого жовтня мають стати на військовий облік жінки-медики. Так, і ви вже заявляли про те, що вони зможуть виїжджати. Обмежень, як ви казали, поки немає. Чи є інформація, за яких умов ці обмеження можуть з'явитися? І загалом, яка ситуація зараз на кордоні, як часто ловите ухилянтів?
Ну, перше жовтня зміни до військового обліку жінок, але так як ми раніше наголошували, змін в правилах перетину кордону стосовно обмежень жінок у виїзді за кордон немає. Можу вкотре нагадати, що обмеження продовжують діяти для чоловіків громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, за виключенням тих умов і правил, які прописані в постанові уряду номер п'ятдесят сім, а також відносно певних посад за державною службою, які також чітко виписані в правилах перетину державного кордону. І от щодо держслужбовців, то ця норма стосується і чоловіків, і жінок. А відносно інших категорій щодо обмежень, якщо такі рішення розглядатимуться або прийматимуться, то звісно, що має бути і напрацьований такий чіткий механізм щодо умов перетину кордону. Але на даний момент, ще раз наголошую, що відносно жінок, які з першого жовтня мають стати на військовий облік, змін в правилах перетину кордону немає. Від сьогодні цей облік змінився, і, але не змінилися правила перетину кордону для них. Ну і я не маю інформації про те, щоб такі зміни напрацьовувалися відносно цієї категорії громадян.
Ми вам вдячні за те, що вкотре на цьому наголосили. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.